12 година в Україні. Час новин на ДніпроTV. У студії Діана Славінська. Вітаю. Вночі росіяни поцілили по Нікополю. Поранено 47-річного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма, множинні уламкові рани. У місті пошкоджено 3 приватні будинки та газопровід. З важкої артилерії били по Марганецькій громаді. Наслідки ударів уточнюються. Гатили і по Синельниковському району, зокрема по Великомихайлівській громаді. Постраждалих немає, побито лінію електропередач. Декілька населених пунктів залишилися без електроенергії. Напередодні російські окупанти здійснили черговий масований обстріл Дніпра. Ворог знову поцілив по будинкам мирних мешканців, де в той час спали люди. Які руйнування та як почуваються поранені, дивіться далі.
А ось ідіть, подивіться, що в мене літня кухня була, а це підвальчик. Так двері знесло, їх і дверей не бачу де.
Ніч, яка не дала дніпрянам спати, залишила за собою жорстокі наслідки. Російська армія влучила у приватний сектор. Зруйновано 4 будинки, 25 пошкоджені. Ракета залишила за собою воронку діаметром 15 метрів. Будинок Наталії зруйнований під час нічного ракетного обстрілу. Дві її сестри проживають поруч, їхні будинки також знищені, тож йти їм нікуди.
І куди йти, що робити, я не знаю. Сина похоронила 4 місяці тому. І до кого обращатися?
Вночі жінка була на роботі, в будинку залишилися 4 людини – сестра, зять, онук та невістка. У сестри поранене обличчя, чоловіку переламало кінцівки, втім онук почувається краще.
Сестра мені позвонила і так тихо каже: ой, прильот, ой, прильот. Я спрашиваю, живі? Вона каже, ми їх спасаємо. А хата, вона каже, одна куча хламу. Ворот нема, туалету нема. Оце ви стоїте, тут був люк з водою. Ось, оце од нього кришка ось осталася. Оце все, що осталося. Рознесло в пух і прах, ворота вивернуло. Забор у хату влетів. Ось дивись, який осколок висить. Оце осколок.
До ліквідації наслідків атаки було залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки ДСНС та 41 людина.
Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно 25 метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків.
На місці були розгорнуті районні штаби, працюють комунальні бригади, правоохоронці та волонтерські організації. Міський голова Дніпра Борис Філатов перевірив, як працюють комунальні служби.
Я сподіваюся, що основні мережі ми закінчимо вже відновляти до кінця сьогоднішнього дня, а Вважаю, що далі до понеділка, тому що ще працюють правоохоронні органи, ми все зробимо і далі вже перейдемо в площину компенсації тим людям, які постраждали, і будемо виплачувати за зруйноване майно.
Внаслідок удару пошкоджено водогін. Комунальники намагаються якнайшвидше повернути людям воду.
Тут була з утра велика воронка, наповнена водою. Зараз вже воду відкачали, воду перекрили, розкапують далі для того, щоб відремонтувати трубу, дати людям воду.
До лікарні доставили трьох постраждалих. Двоє перебувають у стабільно важкому стані, третій відмовився від госпіталізації.
Їм надається лікування, вони у важкому стані, але стабільні. Лікування проводиться за рахунок держави.
Серед поранених чотирирічний хлопчик. Лікарі надають всю необхідну допомогу.
Борис Філатов привітав Дніпровську зенітну ракетну бригаду з 31-ю річницею створення. З 24 лютого минулого року бригада знищила понад 400 ворожих повітряних цілей, половина з яких – крилаті ракети, які летіли на будинки звичайних людей. Лише за останні півроку оборонці неба збили 6 десятків крилатих ракет та близько 8 десятків безпілотників. Оборонцям неба, на честь яких в Дніпрі нещодавно перейменували одну з вулиць, він вручив почесні медалі захиснику вітчизни, грамоти та подяки. Люди продовжують підпалювати сухостій. За минулу добу на Дніпропетровщині загасили 16 пожеж в екосистемах. Загальна площа займань склала понад 10 гектарів. Надзвичайники нагадують, що за підпал сухої трави передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Не так давно неподалік від Дніпра археологи дослідили багатошаровий курган. Під шаром ґрунту, з-поміж іншого, було виявлено унікальну споруду – кромлех, вік якого понад 5 тисяч років. Його почали порівнювати з всесвітньо відомим британським Стоунхенджем. Окрім того, у кургані знаходились десятки поховань та предмети матеріальної культури. Подробиці у нашому сюжеті.
Нещодавно неподалік від Дніпра археологи дослідили багатошаровий курган. Під шаром ґрунту, з-поміж іншого, було виявлено унікальну споруду – кромлех, вік якого понад 5 тисяч років. Його почали порівнювати з відомим на весь світ британським Стоунхенджем. Окрім того, у кургані знаходились десятки поховань та предмети матеріальної культури. Розкопки провели у 2021 році. Начальник експедиції Дмитро Тесленко згадує, що курган у Новоолександрівці дав унікальний матеріал для досліджень.
Розкопки в Новоолександрівці дали надзвичайно цікавий, унікальний в своєму роді комплекс кромлех. Це найраніше поховання, воно датується серединою 4-го тисячоліття до нашої ери. Це поховання мідної доби. Окрім того, там було досліджено ще 26 поховань усіх фактично народів, які мешкали в степу і ховали в курганах, починаючи далі від ямної культури третього тисячоліття до нашої ери і закінчуючи похованням сармат. Таким чином ми отримали величезну кількість інформації, і цю інформацію ми ще наразі опрацьовуємо і будемо опрацьовувати ще кілька років.
У цьому році предмети матеріальної культури були передані до Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. За словами співробітниці закладу культури Ганни Юрченко, у законодавстві прописано, що результати розкопок археологів, а саме ті чи інші предмети, що слугували нашим пращурам, мають надходити саме до музейного фонду держави.
Це були скандальні дослідження скандального кургану. Були ті, хто виступали проти. Не дивлячись на всі перепони, експедиція Дмитра Леонідовича провела дослідження. Після досліджень провели дослідження знайдених предметів, написали звіт і, власне, були готові передати ці предмети до Музейного фонду України.
Археологиня демонструє журналістам речі, що були віднайдені у Новоолександрівці.
В переважній більшості це предмети доби бронзи різних культур, зрубної, наприклад, катакомбної культури і інших ямники є. Є предмети доби раннього заліза, це скіфські, сарматські речі. От. Ну і в переважній більшості це посуд, знаряддя праці, є невелика кількість прикрас і, ну, власне, зброя.
Наразі у зв'язку з війною постійна експозиція закладу культури не працює, а тому речі зберігаються у фондах історичного музею імені Яворницького.
Хай прибуде з вами сила. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відвідав угрупування військ, які виконують надскладні завдання на фронті. Він був не один, а з відомим персонажем кіновсесвіту «Зоряних війн». Після цього інтернет заполонили меми, створені українцями. Більше про них і про нашивки, які носять наші воїни у наступному матеріалі.
У мережі завірусились відео зі сторінок соцмереж Збройних сил України. Залізний генерал Залужний відвідав угрупування військ, які виконують найскладніші завдання на фронті.
Вінсентом, ну він виїхав там, ну це.
У Валерія Федоровича на бронежилеті відомий персонаж із кіновсесвіту «Зоряних війн». Ім'я малюка на патчі у Залужного – Грогу, відомого ще як Бейбі Йода. Українські мемороби не могли пройти повз гігабайти нового контенту того ж дня. Користувачі навіть припускали, що Валерій Федорович – мандалорець.
А найуважніші знайшли кадр у фільмі, на якому у Йоди був патч залізного генерала. Які нашивки взагалі носять наші воїни? З цим питанням ми прямуємо до музею АТО. Співробітники закладу такі патчі збирають з 2014 року. Їх колекція налічує близько 1000 екземплярів.
Ну от, наприклад, ну от у нас такий є, він достатньо рідкісний Промберг, всі знають кіборгів, так? А Промберг – це охоронці промзони з Авдіївки. Або от мудрість і харизма, ви бачите. Або, та ну будь-що, бо цей заєць смішний. Тобто це хлопцям підіймає настрій.
Ганна Терянік розповідає, до музею такі патчі потрапляють з рук волонтерів або самих військових.
Вони, до речі, іноді навіть використовуються як такий символ або <laughs> оберіг у когось, або це, ну, це така дуже символічна штука.
Такі нашивки не тільки підіймають дух нашим захисникам, а й лякають ворогів. Тож, хай прибуде сила з нашими воїнами і канонічно до фільмів Джорджа Лукаса розпадеться імперія.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники проводять аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Кленова, 7 у Новоолександрівці. Через це припинено водопостачання вулиці Кленова, Паркова та провулку Рубіновий. Водопостачання буде відновлено до кінця дня. Також у зв'язку з проведенням аварійних робіт по провулку Лісний, 50 у Таромському знижено тиск води по провулку Лісний та вулиці Пушкіна. Нормативний тиск буде відновлено до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 47 звернень дніпрян. Вони стосувалися світла, води та покосу трави. Тож звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І до приємних новин у Дніпрі. За минулу добу на світ з'явилися 12 дітей. 9 дівчаток та 3 хлопчики. Одне немовля народила жінка-переселенка. І вже за мить ми поспілкуємося з гостем у цій студії, тож не перемикайте. У студії чергова містом Тетяна Прибиток, начальниця відділу спеціалізованої медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міськради. Вітаю.
Добрий день.
Отже, як пройшла сьогоднішня перевірка міських об'єктів, що вдалося оглянути?
Сьогодні ми традиційно відвідали амбулаторію загальної практики сімейної медицини та укриття.
Тож давайте перейдемо до першої локації. Як ви сказали, це була амбулаторія. Що саме там перевіряли?
В амбулаторії наразі триває поточний ремонт за кошти міського бюджету. Зараз багато медичних закладів оновлюється і майже кожне чергування ми відвідуємо і перевіряємо, як проходять ремонти. Тому що велике значення мають комфортні умови перебування як для пацієнтів, так і для медичного персоналу.
Коли розпочався ремонт і які саме роботи виконуються?
З березня 2023 року в будівлі, де розташована амбулаторія загальної практики, розпочався ремонт. Оновлюються кабінети сімейних лікарів, холи, коридори, оновлюються санвузли, сходи та підвальне приміщення. Проводяться ремонтні роботи одразу на декілька поверхів будівлі.
Які послуги отримують пацієнти цього закладу?
В цьому закладі працюють лікарі амбулаторії, це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Проводиться діагностика, лікування для дорослих та дітей, також проводяться щеплення.
Чи є у будівлі укриття?
Так, в будівлі є укриття, найпростіше укриття, і на випадок повітряної тривоги так як пацієнти, так і відвідувачі амбулаторії можуть спуститися в це укриття. Укриття оснащене, є запаси питної води, запаси технічної води, а також запаси лікарських засобів для надання невідкладної медичної допомоги в повному обсязі.
Щодо готовності до ймовірних блекаутів, яка ситуація з цим?
Цей заклад забезпечений 5 генераторами, 2 з яких розташовані в цій амбулаторії, 3 розташовані в амбулаторіях за іншими адресами. Заклад готовий для блекаута.
Щодо роботи амбулаторії, чи приймає вона пацієнтів у вихідні дні?
Так, ми були сьогодні у неділю, працює черговий сімейний лікар та реєстратура. В разі необхідності при зверненні пацієнта проводиться огляд пацієнта, проводяться необхідні обстеження, це загальні обстеження, експрес-тест на ковід, електрокардіограма, призначається лікування. Тому містяни можуть отримати всю необхідну медичну допомогу.
Зрозуміло, тож давайте перейдемо до другої локації. Це було укриття. Розкажіть, чи придатне воно для користування, які там умови?
Так, сьогодні під час чергування ми відвідали укриття, яке знаходиться за адресою Батумська, 13. Його місткість до 200 осіб. Цим укриттям цілодобово можуть користатися містяни. Тому ми нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, одразу прямуйте до найближчих укриттів.
Зрозуміло. І ще хотіла запитати взагалі щодо роботи лікарів, чи збільшилось навантаження, враховуючи також і внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у нашому місті?
Кількість пацієнтів, які уклали декларацію з сімейним лікарем, постійно збільшується. Наразі в нас уклали декларацію в міських закладах близько 21 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло, і також знаємо, що влаштовують і на роботу внутрішньо переміщених осіб. Так, і розкажіть, скільки у місті таких?
Так, в наших закладах працевлаштовано вже понад 270 внутрішньо переміщених осіб. Фахівців в медичних установах хватає, тому кожен пацієнт отримує необхідну медичну допомогу.
Зрозуміло, дуже вам дякую, що завітали до нас сьогодні. Я ж нагадаю, гостею в студії була Тетяна Прибиток, начальниця відділу спеціалізованої медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міськради. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся.